Не. Давай.
Дуже смішно.
Привіт. Привіт. Ай, привіт. Давай ще раз. Привіт, з вами Метри комфорту.
І сьогодні ми в Ж К Софія Резіденс в квартирі площею шістдесят чотири метри квадратних.
І ми покажемо вам, що бюджетна квартира теж може бути гарною.
Початковим завданням цього об'єкту був швидкий, якісний, але все ж таки дизайнерський ремонт. Ця квартира для сім'ї, що складається з трьох людей: маленька принцеса, мама і тато.
Насправді від забудовника досить таке непогане планування було, можна трошки зекономити гроші, але все-таки ми працюємо над тим, щоб наші клієнти могли отримати максимум від того, що вони купують. Враховуючи, що площі досить небагато насправді, була задача зробити максимально ергономічні простори для кожного. Наприклад, у нас є обмеження, це є от несучі стіни, які конкретно нам розділяють квартиру на дві ділянки. Так? Відповідно, та ділянка вона була обрана як під спальню. По проекту ви побачите, там відділено гардеробну частину. Це буде блок спальні. Великим плюсом також є це неіснування колон по центру квартири, як багато забудовників люблять робити. Так? От зверніть увагу, вже на сьогоднішній день виконані демонтажі в нас, і ми отримали великий простір. Якби це була сім'я з, просто з дорослих з однією спальнею, у них би вийшов досить гарний варіант з кухнею вітальнею. Так? Дивіться, скільки простору. Ну і санузлом, відповідно. Але оскільки у нас є потреби, відповідно, ми будемо переплановувати квартиру таким чином, щоб була кухня з можливістю використання як вітальня. Так, це не повноцінна вітальня, але диван буде досить непоганий, він буде розкладний, і там можна буде сісти, подивитися телевізор.
Одним з надважливих завдань було зробити дійсно справжню кімнату принцеси, враховуючи бюджет. Тому саме тут, де я наразі знаходжусь, буде дитяча кімната з спортивною стінкою, з чудовим дитячим ліжком, а також з великою місткою шафою.
Також з нюансів саме цих квартир є планування. Так, з фасаду воно все прикольно виглядає, але дивіться, скільки кутів ви отримуєте. От, наприклад, ось ця вся зона обмежена несучими стінами. Тобто ви її не добавите, не розширите. Логічно, що тут треба було б якось простір викрутити, це буде зона столової. Але добре було б, якби у нас було більше прямих стін. Штукатурку забудовник віддає тут піщану. Тобто, от є такий момент, дивіться, бачите, за пальцем вона повністю стягується. Вона повністю пилюка. Багато хто буде вам рекомендувати і збивати. Так, це не дуже хороше рішення під оздоблення фарби, щось такого. Але я думаю, кращим варіантом маляри витягнуть це стартовою шпаклівкою і підготують це повністю під шпалери. Віконні конструкції тут теж досить якісного виробника, Саламандр. Вони теплі, звукоізольовані і дуже гарно виконують свою функцію. До речі, по всьому Ж К декілька ми вже мали квартир. Досить якісно зроблена герметизація їхня, примикання виконані гарно і, в принципі, нарікань з ним не буде. Забудовник одразу передбачив підключення стіни Це у нас вже супер рішення. Люблю от забудовників, які роблять отакі штуки. Також забудовник пропонує вже розкидану електрику, тобто декілька точок освітлення розеток під своє існуюче планування. Але в зв'язку з тим, що ми будемо переплановувати квартиру, вже, як видно, виконані демонтажі, йде прибирання, наша електрика буде зовсім новою. З великих плюсів від цього забудовника є автономія. Він дає вам можливість повністю бути відключеним від централки. Тобто мається на увазі саме опалення, приготування їжі, обігрів. Вам нададуть двоконтурний газовий котел, навіть забудовник пропонує якесь рішення з частиною водяних теплих полів. По нормах деяких заборонено в багатоквартирних будинках водяні теплі підлоги, але тут це є нормою. І я, в принципі, за тільки комфорт людей. Тобто, якщо у вас є газовий котел, ви вже на чуть-чуть будете щасливіші. За якісним проектом та його реалізацією звертайтесь до нас. Ми вам допоможемо реалізувати ваше житло і ваші мрії в обговорений бюджет.
І з вами був канал Метри комфорту. Підписуйся і став лайк.